Три речі, за якими людина може слідувати: за своїм серцем, за іншими людьми або за Богом. Популярна і небезпечна думка в наш час, що ти маєш слідувати за своїм серцем. Прислухайся до нього, зроби те, що воно каже, будь йому покірний і так далі. Але, друзі, що Писання говорить про небезпеку слідування за своїм серцем? Перше, Ісус говорить, що наше серце є лукаве і зіпсоване. І вся Біблія про це, що людське серце – це місце, з якого походить зло, злі думки, погані наміри, погані вчинки. Воно все походить з серця. Перше, друзі, як можна слухати те, з чого походить лихе? Друге, наше серце суперечить саме собі. Дві думки, які приходять до вашого серця, яку з них ви будете слухати? Одна говорить, що ви хочете і любите шоколад або солодкі напої, а інша говорить, що ви маєте скинути трошки вагу. Дві думки, вони суперечать між собою. І так з усім, друзі, наше серце, воно є нестабільним і воно має в собі суперечності. І третє, серцю властиво змінюватися. Якщо я сьогодні прийму імпульсивно, послухавши свого серця, яке-небудь рішення, пройде п'ять або десять років, я вже буду мати інші думки, інші наміри, інше розуміння ситуації, і я точно пошкодую про те рішення, яке я сьогодні прийняв, слухаючи свого серця. Тому, друзі, для кожної людини і особливо для християн небезпечно слухатися свого серця, тому що є той, хто стоїть вище за наше серце, це Господь, якому ми маємо бути покірні.